Чекаю весну, де переможем війну.
Заради вільних людей, заради наших дітей.
І я зустріну весну, обов'язково в Криму. Повір, я сили знайду.
Бо я для цього живу.
Летять над хатою ракети. Куди летять, куди впадуть? Це не кіно з страшним сюжетом. Це українці так живуть. Жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, такі прекрасні і багаті. Худобу пасли у селі. В любові діточок плекали, садили квіти під вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Та гість непроханий приперся, нахабно в хату в нашу вліз, і заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом. Ні, брешу, сусід був ворогом завжди. Відкрили очі ми нарешті. Запізно, наробив біди. І знов летять кудись ракети, шахеди смерть комусь несуть. Перша година, знов, четверта, не спати, жити не дадуть. Світанок, стихло, телефони, знов вайбер бемкає ви як? І молимось біля ікони, збираємо витримку в кулак. І хлопцям дякуємо нашим, що небо наше зберегли. Коли ж заткне той нелюд пащу, хай би напився він сліз.
Лети, голубко мила, мир нам принеси, хай ранки будуть мирні та спокійні, щоб уночі могли всі бачити ми сни, а не ховатись в укритті постійно.
Хай знов лунає скрізь дитячий сміх, життя заграє фарбами яскраво, щоб рідних обійняли ми всіх і впевнено в майбутнє крокували.
Голубко, й світу розкажи, що ми всі миру прагнемо сьогодні, що хочемо Вкраїну вберегти від лютої ворожої безодні.
Ми просто хочемо зростати під мирним небом, всміхатися сонцю і співати пісні. Нам просто злагода в країні треба, а от війні ми твердо скажемо.
Бо нам потрібно далі жити, трудитись на своїй землі, в любові діточок ростити, худобу пасти на селі. На рідній українській мові співатимемо ми пісень, і буде в нас обов'язково спокійна ніч і мирний день.
Бронік, автомат, гранати, дрова, дизель, генератор. Невже це все не сон? Херсон,
Сльози, тишина, прокляття, чи ви там живі ще, браття, Бахмут? Наші не здадуть, вростуть.
Ми перейшли вже Рубікон, тримаємо наш фронт.
Ми доживем до весни, без світла і теплоти. Наші серця зігріва, що Україна жива.
І ми побачим весну, де ми закінчим війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем. Зброя, армія, солдати, збори, донори, донати.
На все вистачить нам сил, ваш тил.
Терористи і бандити, кожен день страждають діти, за все відповідамо. Видно, ви перейшли вже той кордон, де розмовляти був резон. Бо я вже бачу весну, бронюю номер в Криму, Херсонським їду мостом, лечу в Донецьк літаком, співає Харків пісні, Луганськ радіє весні, і Маріуполь цвіте, та Миколаїв живе.
А я чекаю весну, де переможем війну.
Заради вільних людей, заради наших дітей.
І я зустріну весну, обов'язково в Криму. Повір, я сили знайду.
Бо я для цього живу.